Унікальну технологію трансплантацію стволових клітин використовують під час лікування поранених солдатів в одній із київських клінік. З клітин спинного мозку там вирощують кісткову тканину. Операція коштує десять тисяч доларів. Гроші здебільшого збирають усім миром. Про шанс знову міцно стояти на ногах. Юлія Роєнко.
Важких травм руки та ноги доброволець Олег зазнав неподалік від міста Лутугіне. І це йому ще пощастило. З десяти побратимів живим залишився лише він. Усе завдяки бойовому товаришу, який прикрив його собою. Втім, від численних осколкових поранень хлопця це не вберегло.
Да, не двигався, відрізати хотіли руки, ноги різати хотіли. Ну, мені як зараз праву сторону відріж, що я буду.
Вже близько півроку боєць перебуває на лікуванні, проте незрощений перелом стегна та дефект плеча вилікувати традиційними методами неможливо. Надія лише на унікальну технологію – трансплантацію стволових клітин.
Ничего нет удивительного, есть то, что создала природа. Мы взяли и используем здесь для лечения.
Технологію розробляли у Донецьку майже одинадцять років тому і застосовували при виробничих травмах у шахтарів. Лікування поетапне: у пацієнта беруть зразок клітинного матеріалу, кісткового мозку та фрагменту кісткової тканини. А потім клітини, за допомогою яких буде відновлюватися кісткова тканина, вирощують у біолабораторії.
Мы берем у человека его же собственный материал, клетки мы размножаем в условиях лаборатории сертифицированно и возвращаем ему. То есть мы лечим с помощью его, его же материала. Действительно уникальный проект, который вот в нашей стране, наверное, больше нигде сейчас не выполняется.
Коштує таке лікування близько десяти тисяч доларів. Гроші на лікування жертвують небайдужі українці.
Ну, больше месяца я не видел, чтобы они деньги собирали. То есть на некоторых бойцов бывало за десять дней собирались деньги, когда гражданская активность была такая на высоте, то и видно было, что транзакций очень много.
Ще одна унікальність клітинної технології у тривалості лікування. Медики гарантують, вже за півроку поранені, яким, приміром, загрожувала ампутація ноги, зможуть ходити. Юлія Роєнко, Василь Рябокляч, Леонід Попович, События, канал Україна.